Рік дві тисячі тринадцятий завершується, отож час підбивати підсумки.
Цей тиждень у нас проходить згідно доручень президента як підведення підсумків за цей рік і вирішення актуальних проблем на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Цього року бюджет міста недоотримав тридцять один мільйон гривень. І тому, що «Украерорух» сплачує віднині податки до району і через заборгованості за оренду земельних ділянок і комунального майна.
Особлива увага необхідно звернути на перший кошик, тобто це кошти, які доводяться Міністерством фінансів і сплачують податки з доходів фізичних осіб усі підприємства і підприємці, які зареєстровані на території міста. І невиконання, на жаль, у нас є по першому кошику досить серйозна сума, майже тридцять п'ять мільйонів гривень, сто шістдесят чотири мільйони. Тут сидить Украерорух. Віднімемо ті двадцять мільйонів, то наше виконання сто сорок чотири мільйони. І ви можете побачити приріст, який дає Міністерство фінансів на слідуючий нам рік. Тобто теж більше тридцяти мільйонів. Це досить серйозні суми коштів, які ми повинні акумулювати на території міста. Зазвичай, ну, ми їх не зможемо дати, ну і попрацювати з Мінфіном теж на сьогодні ми ще не можемо.
Підбивши підсумки дві тисячі тринадцятого, Людмила Олександрівна розповіла про плани на дві тисячі чотирнадцятий. Наступного року планується реалізувати одинадцять інвестиційних проєктів підприємств, на яких буде створено більше як п'ятсот робочих місць.
Значить, громадський центр «Біопром» сто п'ятдесят шість робочих місць, будівництво готелю на двадцять один номер, Київський шлях сто сорок сім, реконструкція виробничо-складського корпусу армокаркасів товариство «Альянс Логістик» по вулиці Завокзальній, тридцять вісім, сто п'ятдесят робочих місць, будівництво комплексу з переробки, зберігання і реалізації риби та морепродуктів товариство «Атлантик». Вони вже отримали дозвіл на будівництво, і тому досить оперативно підприємство працює в цьому напрямку.
Також наступного року планується капітальний ремонт садочка «Теремок», будівництво дитячого навчального закладу на
Процент проплати населення за
Воно все наше в даному випадку.
вулиці Горького, спорудження фонтану на центральній площі міста та багато інших робіт.
вісімсот тисяч гривень.
Та все це залежить від бюджету.
Да, на жаль, це доходи
Яким він буде, ще невідомо, адже планують прийняти його лише
На енергоносії, на тепло того будинку.
світла, облаштували новорічну ялинку на
шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого.
За попередніми даними, говорять, що це буде бюджет тільки виплати заробітної плати, що дуже буде прикро, тому нам не хочеться ніяких робити поки що висновків. Що стосується роботи нашого казначейства, то хотів би декілька слів тільки сказати про те, що цей місяць, грудень місяць, починаючи з дев'ятого грудня, виплати йшли лише тільки на, тобто тільки соціальні виплати і заробітна плата.
Е, е, частково енергоносії. Е, Всі решта програми не фінансувалися взагалі, тому той борг, який в нас існує на сьогоднішній день тринадцять мільйонів, він таки залишився нетронутим.
Надія на те, що рік завершиться без боргів, мізерна, адже тринадцять мільйонів гривень, зароблених громадою міста, не проходять через казначейство, не проплачені платіжні доручення актів виконаних робіт.
Оголошення, і от я вітали конституційний.
Та надія, як то кажуть, помирає останньою.
Надій на те, що до кінця року щось буде погашено, теж є в мене певні сумніви, оскільки ви знаєте, що зараз багато організацій подають відомості на заробітну плату за грудень місяць, щоб завершити цей рік, уже дві тисячі тринадцятий рік. І в мене величезні сумніви про те, що ми зможемо закрити е, ті акти виконаних робіт, які там лежать в казначействі. Це така реальна ситуація.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».